Слава Богу, що Бог нам дав таку можливість зібратися і бути тут. Ви знаєте, ми маємо на кого надіятися. Ті люди, які не мають на кого понадіятись, дуже часто в них опущені очі. Вони не знають, як їм далі жити, як їм поступати. Вони не знають, як їм рухатись. В них немає надії. Це страшний стан. Ви знаєте, один вид, можна сказати, важкості, який буде в аду, чи тяжості, яка людина буде переносити, це нема тої надії, яка є зараз. Ми зараз можемо в Ісуса Христа вірувати, можемо спасатися, можемо міняти своє життя. Якщо цей шанс втратити сьогодні, то прийде такий час, що не буде надії. І це страшний стан. І ви знаєте, ми сьогодні щасливі люди, тому що ми маємо цю надію. Ми маємо надію на Господа нашого Ісуса Христа. І ви знаєте, і Біблія говорить, що надія, вона не посоромить. Бог, Він не посоромить. Якщо ми надіємося на Нього, віруємо, Він виконає своє слово, Він доведе до кінця людину, тобто до спасіння. Він потурбується за людину, бо Він вірний своєму слову. І ви знаєте, дуже важливо мати надію на Нього. Людина може надіятись і не тільки на Нього. Ви знаєте, буває, що в людей є хороший стан в суспільстві, вона має хороших заможних друзів, вона має на кого понадіятись, її підтримують і фінансово, і зв'язками, і ще там чимось, бо вона має друзів. Можливо, хороша сім'я в неї, підтримують браття, сестри, батьки, є підтримка. Але ви знаєте, ця підтримка, вона, можна так сказати, вона не є вічна, вона не є 100%. Вона така, що минає. А потрібно надіятись на Господа, який живе вічно, і надія не минає. І ходячи з Господом, людина ходить спокійна, щаслива, задоволена, бо в неї є надія. І бувають в житті різні ситуації.
Буває важко жити, буває хтось хворий, комусь не достає грошей. Ну, знайомі всім нам такі речі. Хворий, не достає грошей, якісь, можливо, непорозуміння. І буває важко. Але знаєте, Господь нас закликає, щоб своє ярмо покласти на нього, тобто понадіятись. В чому би то не було. Приведу вам такий приклад. Ви знаєте, легко мати віру, коли в тебе все добре. Коли ти ситий, коли все в тебе добре і в сім'ї, і на роботі, легко мати віру. Я вірю, що я завтра куплю собі їсти, тому що мені прийде зарплата 20 числа. І так легко надіятись, прийшла зарплата, я купив собі їсти. І я можу сказати, о, в мене є тверда надія, я живу з Господом, я собі знаю, в мене буде зарплата, в мене все добре. Але надія твоя випробовується, зрозумійте, в важкий час. Тобто, якщо тобі важко жити в якийсь момент, чогось не достає, чогось немає, в той момент випробовується твоя віра і твоє уповання на Бога, бо в інакший момент воно не випробується. Тому якщо в ваше життя на сьогоднішній день прийшов такий стан непростий, ви можете собі поставити таку думку: а, може мене Бог випробовує, буду надіятись на Бога до кінця. А може Він мені поможе, і я побачу Його руку. Попробуйте, поставте собі надію таку в серці, що би не було в моєму житті, яка би не була важкість на сьогоднішній день, буду надіятись до останнього на мого Господа. Господи, Ти бачиш, я не маю за що купити їсти. Боже, Ти бачиш, я не знаю, як мені поступити в тій чи в іншій ситуації. Не хватає мені мудрості. Віддати в Божі руки. Сьогодні нагадували за ізраїльський народ, Тарас нагадував, який був в Єгипті. Ви знаєте, він там був багато століть. Спочатку ізраїльському народу було добре, потім помінялися правителі, він попав в рабство в Єгипті. Йому було важко, цьому народу. І, можливо, доходило до того, що люди вже не бачили виходу. Як отримати вихід, якщо над тобою стоїть одна з найсильніших імперій на той час, держав, яка мала військо, яка мала владу. І що ти міг зробити, якщо ви були прості робітники, які, якби підняли бунт, чи хотіли би вийти з рабства, приїхали би воїни з списами, без мечами і би подавили це все швидко. І ви знаєте, ізраїльський народ, він попав в таке рабство і не знав, як звідтам вийти. Але Господь, написано, почув їхні ці страдання і зглянувся над ними. І знаєте, що Бог зробив? Дав їм чудний вихід з того рабства, з того стану, де їм було важко. Вони самі не могли придумати, як звідтам вийти. Як їм воювати голими руками чи патиками з воїнами. Вони не знали, що їм робити. Їх заставляли працювати. Вони тяжко працювали, над ними знущалися. Вбивали дітей, пам'ятаєте таке? І Бог своєю рукою сильною виводить їх. Вони самі не знали, як звідти вийти. В нашому житті, якщо ми не знаємо, з чого, як вийти, то знає Бог. Просто потрібно з нашої сторони, з моєї сторони, щоб я понадіявся на Бога до кінця. От якраз, коли ти не знаєш, як вийти, як жити, це якраз той момент. Це той самий момент, де треба понадіятись. Якщо в тебе все добре, це не той момент, де треба теж надіятись. Але це не той момент, що випробується твоя віра. Буде випробовуватись тоді, коли не буде що поставити на стіл. Коли людина не має що з'їсти, тоді вона надіється. Коли вона прийшла в важкий стан, вона може зрозуміти пізніше того, хто також не має що з'їсти. Ви знаєте, ми не можемо бути без випробовування на цій землі. Тому що, щоб війти в небеса, ми маємо ця вся шелуха, все, що недобре на людині є, воно має залишитись тут. І без випробовування це... Я не знаю, чи є така мудра людина, що вона без випробовування все зразу осознає і стане абсолютно у всьому слухати Бога. Важко, напевно, таку людину знайти. Поки людина на собі не перенесе, їй важко зрозуміти. Зрозуміти, чому Бог допускає Бувають випробовування в житті. Але це не означає, що в час цих випробовувань треба відказатися від Бога. Так як ми люди, буває, що приходить така думка: о, я молюся, прошу, Бог не виходить мені сьогодні вже на мою молитву, мені назустріч не виходить. Може, треба позвонити якомусь Олегу, бо щось Бог не допомагає, чи що робити, я вже не знаю. <clears throat> Ви знаєте, коли Давид вийшов битися з Голіафом, хто перечитував Біблію, той знає, Голіаф – це був великий, високий чоловік, якого всі боялися. Бо він був непорівняно більший від цих людей. І коли виходить Давид з ним воювати, він не виходить воювати то, що він бачить плотськими очима, а він в той час має надію на Бога Вседержителя, який створив того великого чоловіка, який створив все. І Давид надіється на Бога, виходить воювати і що? І отримує перемогу. Не своєю силою, не своєю мудрістю, а тому, що Бог вийшов з ним. Вийшов в цю важку дорогу, в яку, можливо, коли Давид виходив на бій, можливо, там, де ззаді стояли ці тисячі воїнів, можливо, ніхто не вірив, що такий не супер високий чоловік, не супер досвідчений переможе. Вони, напевно, там не мали тої віри позаду, але мав Давид. І він перемагає. Ви знаєте, якщо ти в своєму житті будеш мати віру і надію на Бога до кінця, а подивися, а Бог каже, випробуй мене. В доброму маю на увазі. Понадійся на нього до кінця. А от він вийде тобі назустріч і будеш радіти. Ви знаєте, Бог настільки чудний, що для нього він бачить кожну сферу твого життя. Він не то, що сидить там на горі і бачить нас тільки в загальному. Він настільки чудний, що він дивиться на нас, але він бачить кожного із середини. Нам неможливо це осознати, бо ми дивимося, ми бачимо лице один одного, але ми не бачимо, що в розумі. Ми не бачимо, коли людина сумує чи радіє. Ми можемо бачити на лиці, якщо людина щось покаже. А якщо людина сховає лице, що ти побачиш? Ти нічого не бачиш. А Бог, Він дивиться, і Він бачить твою внутрішність.
І ви знаєте, коли Він зійшов на землю, Ісус, щоб дати надію людям, дати надію на спасіння, Він турбувався про кожну сферу людини. Про матеріальну, про духовну, про всі-всі сфери, про фізичну, про багатство, бідність. Він все розумів, про все турбувався. Ви знаєте, одного разу він підходить, була така копальня Віфезда, де один раз в рік сходив ангел, збурював воду. І коли хтось хворий перший входив туди, він отримував ісцілення, він ставав здоровий. І там був один чоловік, який 38 років не міг війти в ту Віфезду, бо не було, щоб йому хто допоміг, він не мав такої фізичної сили, хворий був. Не було, щоб хтось взяв його допоміг, хтось перший забігав в воду і отримував це зцілення. І от він побачив, Ісус побачив цього чоловіка. Може, ніхто не задавався питанням, як цьому чоловікові бути хворим 38 років. Але проходячи Ісус, Ісус знає, що всередині людини. Він бачив, що цей чоловік так багато часу страждає. Ісус його ісціляє. Він міг пройти мимо і піти далі. Але Ісус замітив цього чоловіка, знаючи, що він дуже довго має цю проблему. І він взяв свою постіль і пішов. Цей чоловік був зцілений. Ви знаєте, це одна із тих багатьох-багатьох історій, де Господь нам показує свій характер добрий до людини і свою турботу в кожній сфері. Уявіть собі, Йосиф попадає в рабство. Пам'ятаєте, як його браття продали в рабство? Це тяжкі умови. Попадає в дім Потіфара. І там є дуже важлива особливість, на яку треба звернути увагу. Там написано, що Бог благословив дім Потіфара ради Йосипа. Тобто той чоловік отримав благополуччя, матеріальне, всяке влаштування тільки раді того, що там Божа людина жила в тому домі, рабом. І той раб, він не керував, Йосип не керував повністю всім, він не міг зробити все, що він хоче з тим, що він має, що має Потіфар. Але настільки Бог турбувався за Йосипа, що дав влаштунок, що було добре Потіфару, і так само було добре і Йосипу, через те, що Потіфару добре. І навіть в рабстві, де людина не може собі особисто маєтки будувати або щось там планувати, Бог потурбувався за людину.
В будь-якому стані. Уявіть собі, що Бог каже, що Він турбується за пташку, яка має що їсти, де спати, то чим більша людина, наскільки більша людина? Тобто з нашої сторони надія. Ти маєш понадіятись до кінця. А Бог зі своєї сторони, йому нема нічого неможливого. Він як турбувався про Йосипа в рабстві. З часом він став другим після правителя. Для нього нема неможливого, щоб дати нам то, що потрібно. Ви і я, ми маємо то осознати. Осознати із середини. Боже, якщо ти захочеш, ти даш. Але вміти дякувати за те, що є, за те, що я маю, дякую тобі, Боже. Буду надіятися, що ти будеш мене провадити по житті. Ви знаєте, Господь, так як я говорив вже, бачить серце. І якщо людина, для прикладу, має все, що їй необхідно, але в неї немає дітей. Чи бачить таке Бог? А вона хоче дітей. Бачить таке Бог. Хоча людина все має, але Бог бачить, що і таке питання може турбувати людину. І любе інше питання Бог знає за це. Тому що наші думки в нього, можете собі уявити, як на папері всі розписані, все видно, нічого не скрито. Біблія описує за Анну. Така була жінка, вона дала обітницю і просила Бога: Боже, дай мені дитя чоловічої статі. Вона молила Бога, ви знаєте, там не тільки чудо, що Бог їй дав дитя, а вона ще й собі замовила, чи вона хоче чоловіка, хлопчика чи дівчинку. Вона каже, дай мені чоловічої статі, Бог їй дає чоловічої статі, вона завагітніла. Вона навіть вибрала, хто в неї буде. Мова про Самуїла. Самуїл потім служив Господові. Ви знаєте, наскільки чудний Бог. Ви знаєте, буває так, що і мудрості не достає людині. І хто тобі дасть мудрість, якщо не Бог Всевишній, який придумав той мозок, що в нас в голові, який він створив ті волокна, які між собою взаємодіють. Хто тобі дасть мудрість, якщо не він, той, що створив той мозок? Хто тобі розблокує ті твої клітинки, щоб туди кров попала і ти почав думати? Ну, я так просто говорю. Ви знаєте, одного разу Соломон, ми про нього знаємо як про дуже розумну людину. Написано, що зі всіх народів приходили, так Біблія каже, послухати його мудрості, Соломона. А знаєте, звідки він то отримав? Він прийшов до Бога і каже: Боже, дай мені премудрість, щоб Виходити до народу, керувати народом, другими словами. І Бог, Він не дивиться на те, що це якась особлива просьба до нього. Їсти має що, спати має, що ти ще в мене хочеш. Бог і розглядає і цю просьбу. Бо все в його силах. Хочеш мудрості? Ти з добрим прийшов, щоб керувати народом. На тобі мудрість. Бог йому дав і мудрість, і ще більше того дав. Бо в його силі це все робити. І щоб ви розуміли, до чого я привожу ці приклади, ваша історія, вона не є особливою, або якоюсь такою, що її не бувало ще, або якоюсь такою, що Бог не може вирішити. Вашу історію Бог бачить конкретно перед собою на столі. З вашої сторони послідувати за Богом і понадіятись до кінця. І мене це саме стосується. Я так само маю зробити. Понадіятись до Бога, на Бога до кінця. Яка би не була ситуація в житті, а ситуації бувають різні. Буває дуже важко. Але якраз той час, з того, що я і починав, випробовується віра людини. Ви знаєте, буває так, що людина себе пригнічує до кінця. Я такий грішний, все життя прожив грішно, як мене Бог простить? Або вчора зробив недобре, як мене Бог простить, як я буду жити. Не треба так. Треба просити Бога прощення і жити далі, надіючись на Нього. Він дає надію людині, поки людина жива. Зрозумійте це. Поки людина дихає, Бог може її спасти. Так як я вже приводив цей приклад, можливо, не раз. Розбійник на хресті, йому залишається жити, не знає скільки часу, небагато, от-от його життя обривається, має обірватися. Цей розбійник кається і просить Ісуса, щоб він мав спасіння. І в останній момент він отримує спасіння. Тобто людина має надію, поки жива. І особливо це стосується нас, християн, щоб ми ніколи не опускали руки, а мали надію на Нього. Тому що поки живемо, Бог може виправити наше життя. Наше життя може змінитися в добру, правильну сторону. Не втрачайте ніколи надію на Господа. Він всесильний Бог. Я знаю, що вона втрачається, бо я в тому самому тілі живу. Я розумію десь від частини вас, бо я такий самий, як ви.
Але ми не маємо права втрачати надію. І якщо ви бачите людей, які, можливо, не знають, як їм жити, не мають цієї надії, а вони теж, ви скажіть тій людині, надійся, тому що поки людина дихає, Бог їй дає надію і вихід. І нема для Бога неможливого, чи то рак хвороба, чи то хвороба, чи то ще якісь, чи то інвалідність, чи що би то не було. Чи то людина все життя грішила і думає, що в неї немає спасіння, бо вона сама гірша людина. Нема такого, Бог дає надію кожному, поки ти дихаєш і хочеш вірити і надіятись на нього. Він буде спасати і лікувати. Він для того і прийшов. Ви знаєте, лікаря не потребують здорові. А Ісус для того і прийшов, щоб знайти хворих, щоб їх полікувати і спасти. Бо якщо я здоровий, для чого мені лікар? Тому кожен із нас десь в чомусь, можливо, захворів чи має. Але в нас є Ісус Христос. Я би хотів, щоб я і ми надіялись на нашого Господа від всього серця. Він не залишить. Він проведе, бо Він знає кожну ситуацію. Він проведе. Я хочу з вами молитися такою молитвою, щоб Бог нас укріпив. І якщо є тяжкий час, ви скажіть: Боже, в мене зараз тяжкий час. Мене, можливо, не слухає син чи дочка. Можливо, не вистачає грошей там оплатити щось. Ви скажіть так, як є Богові: Боже, мені зараз тяжко в цьому. Ти мені допоможи, ти всесильний Бог. Проведи мене через це випробовування, я буду надіятись на Тебе. Ти мене проведи, ти мене благослови. Помолимося до Нього.